І всім знову привіт! Ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Знову я з вами Анжеліна. А про які книги ми сьогодні з вами поговоримо, ви не дізнаєтесь, поки не підпишетесь на наш канал, не поставте лайк і нажмете дзвіночок. А сьогодні у мене ось такі дуже прикольні чотири книги, які звуться «Брати-будівельники та їхні великі проєкти». Написали Дрю та Джонатан, та Джонатан Скотт, ілюстрації Кім Сміт, переклад Дар'ї Піпон і Лари, і Лариси Цілик. Ем, Крихітка Джейді, е, авторка е, Габріель Юніон, Уеді і Дуй, Дуян Уейд Дж. Ілюстрації е, е, Тери Ніколь і Такер. Переклад Дар'ї Піпон і Лариси Цілик. Третя книжка «Я люблю тебе завжди». Написала Года Котм, ілюстрації Сюзі Мейсон, переклад Дар'ї Піпон і Лариси Цілик. І остання книга «Ти моє щастя» написала Года Котм, ілюстрації Сюзі Мейсон, переклад Дар'ї Піпон та Лариси Цілик. Найбільше з цих чотирьох книг мені сподобались оці дві: «Крихітка Шейді» і «Брати-будівельники та їхні веселі проекти». Пер- про першу книгу я вам розповім «Брати-будівельники та їхні веселі проекти». Ось, це були брати-близнюки, які завжди планували і постійно планували, що зроблять якийсь будинок на дереві, різні о, зам, замки і так далі. Але, але їхні знайомі батьки е, сміялись і жартували, і, і казали, що, що вони таке велике не зроблять, і щось в тому дусі. Ось. Але вони їм довели, що вміють щось робити і що вони не просто близнюки. Ось. Прийшли в кімнату, сіли за стіл і розмовляють, що ми не вийдемо з кімнати, допоки не придумаємо, що ми будемо робити.
Вони роздумували, роздумували, роздумували. У них нічого не виходило. Але подивились вони обидва дозаду, побачили своїх двох песиків Грейсі та Стюсі та Стюї. І сталося так. Хлопчик сказав: ти вже знаєш, про що я думаю? Дрю подивився на брата. Я навіть перший про це подумав, усміхнувся Джонатан. Побудуємо двохповерхову будку, вигукнули брати хором. Але що в них сталося? Ви можете прочитати, коли... Ви можете дізнатися, коли прочитаєте оцю дуже прикольну книгу. А далі йдемо на книгу «Крихітка Шейді». Це така дівчинка, о, яка крихітна, вона Шейді, і вона стильна, і вона прикольна. І це моє ім'я, не забувай його. Це, це крута крихітка Шейді. Підкорює світ, бо гарненька. Характер горішок міцний, хоча й ще дуже маленька. Де Шейді, там все мерехтить. Ця дівчинка справжній моторчик. По своє, по, по-своєму робить усе. Її кожен день як узорчик. Крихітка Мейзі. Вона ж дуже стильна, дуже весела, і по її лицю можна побачити, який в неї настрій. <clears throat> Спочатку вона знайде собі стильний образ, іде, на, е, іде до басейну. Потім вона грає в свої іграшки, наприклад, ау, наприклад, свій домашній баскетбол. Іде на майданчик. Мама, швидше, не відставай від Шейді. Що стається далі? Ви можете дізнатися, коли прочитаєте оцю дуже прикольну книгу. А ми йдемо на наступну. Про «Ти моє щастя». Це книга про двох медведиків. Як ви бачите, про маму і її маленького медведя. Медведь, медведь, медведча. Медведика.
Скоро нічка, день скінчився, мій пухнастик утомився. Як ви вже зрозуміли, це така е, прикольна книга, яка е, трошки римується, навіть не трошки. Наприклад, пригорну і поцілую, обійму. Приготуюсь мій, за... мій мазунчик до сну. І як він готується до сну, що вона його щастя, і що вони обидва, і бла-бла-бла. Але вона мені теж дуже, дуже сподобалась. Я її прочитала е, дуже швидко, але е, я на, хви... на хвилинку згадала е, про моїх брата сестру. Наступна книга «Я люблю тебе завжди». Я любила тебе завжди. Про маму е, і лисенча. І лисенча. Лисятку. Лисенча. Не знаю. Я любила тебе завжди. До того, як птахи літали на, над райдухом, е, там була ти. Там була я. Я любила тебе завжди. Як ви знаєте, як ви вже почули, ця книга про двох лисичок, про маму лисицю і про маленьке лисенча. Як вони розказують, що, що мама її любила завжди, навіть ще перед народженням і своїм, і її, що вона любила її завжди. Навіть коли був сніг, навіть коли її не було, навіть коли зірки падали з неба. І завжди її любила. Так, так само, як моя мама. В кінці кажуть, і ти та я перетворилися на ми. <coughs> Ця книга теж мені дуже сподобалась. Е, можете їх прочитати своїй сестрі, братові, е, малень, е, маленькій сестричці і братові. Е, на жаль, коли я була маленька, напевне, такі книжки ще не видавались. Е, я зараз е, із-за цього сумна, сумна. Але якщо у вас є младший братик або сестричка, то я вам дуже раджу прочитати їм оці дуже прикольні книжки. Ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, ставте дзвіночок, читайте різними мовами. Англійською, німецькою, словацькою, польською, але тільки не російською, тому що на що вам це треба? Ну а всім па-па-па-па!